Вот інтересно, він таким родився, чи він таким став нафіг інвалідом? По жизни ще й.
Тут нічого нема.
Не було.
Головне, щоб холодос був.
О, реагент ще.
Холодоса нема тут. Це погано.
Угу. Так, ідемо на 102. Чекай, я перепрограмірую. А цього всі ж.
Надо було йому железа.
А?
Надо, кстати, було йому железа подати.
Эй.
А ти всі цей жовті символи знайшов, да?
Ні. Це тільки один. Двоє, троє. Не помню, троє. Вроде бы як.
Три, бо ти тільки два.
Є ще карточка.
Ти два тільки пельмені знайшов.
Я все, я сделал.
Дивись, що в мене є.
Що, отмички?
Що зробив?
Да.
Дай.
Нет. Тут где дай ресурс.
Дай йому металічний матеріал.